Наказую заступити на чергування по охороні громадського порядку. Наказую дотримуватись швидкості руху тридцять кілометрів за годину. Дотримуватись правил дорожнього руху. Наказую дотримуватись Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів. Наказую до... бути у всьому прикладом для громадян нашого міста. Для прийому автомобілів розійдись.
Взагалі робота наша починається з того, що ми реєструємося в планшеті. Нова зміна. Скидаємо вайберів наші отчоти. Да.
Звіт про те, чим обладнаний наш автомобіль, тобто, що у нас є в автомобілі: планшет, скільки ПРів у нас є, скільки бронежилетів, ну, чим, все, чим укомплектована, укомплектований наш автомобіль. Ось я скидаю нашому керівництву, щоб вони бачили, чим обладнані наші автомобілі, тобто в кожному автомобілі що знаходиться. Якщо чогось не вистачає, ми також вказуємо. Ось, скинули. І все, і їдемо працювати.
Люди дзвонять на сто два, там реєструють виклик і скидують виклик на планшет екіпажу, який знаходиться найближче до події. Взагалі в нас розбиті квадрати, але якщо ну, ми знаходимося найближче до події, нам зразу відразу черговий скидає на планшет, де вказано ім'я, прізвище по батькові і телефон заявника. Ну і також планшет нам допомагає орієнтуватись в місті. Якщо ми не знаємо якоїсь вулиці, тут є чудовий джі пі ес, і він нас проводить. Також, якщо ми беремо перерву, У нас є дві дозволених перерви, і ми також там зазначаємо місце нашого перебування, щоб чергової частини, ну, завжди розуміли, де ми знаходимося. Ну і взагалі в них на карті відображається наш маршрут пересування, швидкість нашого пересування, в них це все моніториться. Коли вихідні дні, святкові дні, звичайно, більше бійок, більше конфліктних ситуацій. Коли будні дні, більш спокійніше, але теж раз на раз не приходиться така робота, ну, специфічна. Тут немає такої статистики, що ось сьогодні буде скільки затриманих, а завтра не буде. Якщо затримується особа, вона садиться ззаду на ваше місце, де ви сидите. Якщо, ну, цього потребує, застосовуються кайданки. Сроком на дві години максимум.
Надеть, надеть наручники на два часа.
На два часа, а взагалі затримується на три години.
На два часа, через два часа послаблюются замки, да, снимают.
Згідно чинного законодавства. Або послаблюються, да, або знімаються. Якщо людина нормально, ну, нормально себе веде, не створює загрози ні собі, ні поліцейському, можуть не застосовуватися кайданки.
Сейчас какие-то у вас претензии есть к работникам почты, к работнику, человеку, который получил.
Ну, претензий нет, всего лишь одна претензия. Вскрыта посылка, и ею пользовались дней девять.
Неделю.
Вас не влаштовує вже, виходить, ця посилка.
Ну, товар был в использовании, я абсолютно не знаю, что с ним делали, и он не новый. Я заказывал новый товар, а его по дороге вскрыли.
Вам цей телефон потрібний? Ні.
Хорошо, суть обращения в полицию для чего?
Ну ви ж ним користувалися.
Что вы хотите?
Просто если бы я на данный момент забрал бы товар и ушел бы, он бы, допустим, через день не работал бы, и товар стоит сто пятьдесят долларов.
Вы не знаете, кому предъявить там, ну, претензии, да, в будущем? Я так понимаю.
Кому бы...
Ну, потом предъявлять кому претензии по поводу, если товар будет...
Ну да, да, в дальнейшем я бы кому бы предъявил?
Э,
Никому. В итоге я бы без денег бы остался, поэтому хочу зафиксировать этот факт и какие-то...
а зафиксировать каким вы хотите заявление написать или что?
Ну, ну, а что в- обычно в этой ситуации делают?
Каким образом зафиксировать?
Если товар вскрыт и...
Ну, відмовляєтесь, звичайно, якщо товаром користувалися, ви маєте право відмовитися від цього товару.
Понял. То есть, ну, сейчас мы зашли в тупик все-таки, вы будете отправлять телефон обратно отправителю или, или вы оставите себе его, этот гаджет?
Ну, я на почту буду попозже. На почту. На, да, да, да.
И будете, я не знаю, обращаться с заявлением там в отношении, не знаю, работников почты или этого человека, который, как вы считаете, что там немного телефон ваш поиспользовал, попользовался, правильно?
Да, да, да. Не, через час буду вечером. Да, давай, короче, завтра.
Да.
Вы будете обращаться с заявлением?
Нет, ну секунду. Я согласен на отправку обратно.
Так все, что вы принимаете решение? На отправку обратно, то есть вы можете здесь оформить, ваше э, обращение в полицию зарегистрировано, то есть ваша фамилия, ваши, ваши данные, да, ваша ситуация, да, здесь как это самое, обстоятельства эти все зарегистрированы, поэтому, то есть,
Я в курсе, да.
Якщо будуть якісь проблеми, да.
Если возникнут вопросы, да, что вы там обращались в милицию для того, чтобы подтвердить факт того, что телефона у вас не было в течение девяти дней, то да, действительно вы обращались.
Хорошо.
Вам такой ответ, я думаю, дадут.
Ну, вот, вот то, что и нужно.
Все, единственное, я понял, единственное, сейчас я ваши данные запишу, чтобы мы это в базу все вбили, все. То есть с заявлением в полицию вы обращаться не будете.
Не буду.
Все.
Вас ударили, машина може збити, вас ні. Просто йшли і прилягли собі. Медвитверезник.
Медвытрезвитель тогда.
Особа не вказує адресу, де вона проживає. Там вона якби, ну, приведеться в чувство, да.
Самостійно не пересувається, как бы надо помощь надо.
Поліцейське піклування. Ну, я з дві тисячі п'ятого року почав працювати після школи. Заочно закінчив Житомирський комерційний технікум, а також Львівський державний університет внутрішніх справ по кафедрі практичної психології. А взагалі професійно займався будівництвом, а саме фасадним утепленням. Спеціаліст з утеплення фасаду. десять, десять років цьому присвятив. В старі служби я, ну, не чув відклики від громадян, сам стикався з цією несправедливістю. А коли прийшла реформа, об'явили набір в Київ, я якось завагався і в Київ не подавав документи. А потім так склалося, що я переїхав сюди в Житомир жити, прожив тут два місяці і стартував набір в нову поліцію в Житомирі, і я приніс документи і подав їх в перший же день. Раз на раз не приходиться. Робота різнопланова, різні виклики, люди з різними проханнями звертаються, як і з дуже суттєвими, так і є безпідставні, скажімо так, виклики поліції. Різні бувають ситуації. Романтика? <laughs> Ну як романтика? В чомусь є і полягає і ром- романтика також, звичайно. Ну, а взагалі дванадцять годин ми працюємо. Буває, зміна затягується, якщо, ну, ми перебуваємо на завданні, чекаємо іншої зміни, потім інша зміна виїжджає, нас замінює.
Ну, взагалі цікава робота. Отримуєш задоволення від того, коли допомагаєш громадянам, коли вчасно приїжджаєш, і громадяни навіть бувають таке, що дзвонять на сто два і виражають свою подяку. Коли ми знаходимо дітей або людей похилого віку, які заблудились, розумієте? Або вчасно реагуємо на крадіжки, на розбії також. Ну, ну, от цього отримуєш задоволення, коли люди дійсно раді тим, що поліція приїжджає і допомагає. Ну, звичайно, чуємо і негативну, негативні відзиви про нашу роботу, коли ми притягуємо правопорушників, ну, особливо по правилах дорожнього руху. Звичайно, багато негативних відкликів, але ну, так як є.
Взагалі не рахую, що це не жіноча робота. Немає жіночої, не жіночої роботи. Ну, як на мене. Е, хоча, можливо, це прозвучить якось дивно, тому що е, до цього офіційно я ніде не працювала, я займалася вихованням двох діток своїх чудових. А потім раптом мені, ну, ви знаєте, що я реалізувала себе як жінка, да, як мама, але це ще не все. Да, для жінки також важливо знайти себе в цьому житті, в якомусь професійному аспекті. Да, і, і раніше я ніколи не думала, що я піду в поліцію, навіть не могла собі уявити, що я і поліція – це зовсім, ну, міліція на той час. Да? Це для мене було щось таке, ну, не, не те, не моє. Але коли е, стартував, стартував набір в нову поліцію ще в Києві, ну, якби це такий був, напевно, це моє. Отак от, все, це моє, я піду, я буду робити щось для країни, я буду її змінювати, тому що мій девіз – це починай з себе. Чоловік повністю мене підтримав, хоча я думала, не підтримає, але він сказав, якщо ти хочеш, якщо ти думаєш, якщо ти, ну, вважаєш, що це твоє, то я у всьому тебе підтримую. Діти в захваті були, у мене два хлопчики, ну, мама поліцейський, знаєте. А батьки переживали за мене, звичайно, знаєте, як, ну, батьки є батьки, але потім сказали, якщо ти щаслива, якщо ти вважаєш, що в цій роботі ти себе знайдеш, то ми тебе будемо підтримувати. Молитися за тебе, звичайно, кожного разу, коли я йду, мама мене перехрещує, каже, з Богом, все, йди. Я думаю, що все буде добре з тобою сьогодні. Переживають, звичайно, переживають, але так.
Почему решил идти в полицию? Ну, потому что, э, ну да, действительно это ново, действительно что-то хочется менять, менять э, в лучшую сторону. А, ну, я хочу сказать, что м, изменения есть. Изменения есть в плане того, что набрали, во-первых, новых людей, во-вторых, молодые люди. Э, люди стремятся, люди м, показывают, что они могут и они хотят. Самое главное, хотят люди, вот, насколько, ну, сколько я вижу, в моей роте, вообще в батальоне, э, люди с удовольствием идут на работу. С удовольствием идут на работу, работают. И есть, есть плюсы, хотел их увидеть, и я их увидел. Больше, больше процент людей как бы идет навстречу. Это новое, сейчас они видят, видят новую форму, новых людей, новых молодых людей больше пришло. То есть больше люди идут навстречу, больше э, доверия, больше пытаются сотрудничать. М, Просто мне есть чем сравнивать, я более десяти лет отработал в милиции, и сейчас уже э, на фоне, ну, нынешних событий, новой полиции, как бы больше, больше люди стали отзываться, больше доверять, больше помогать даже милиции.
Всі очікують реформ, якихось дій від поліції. Але всі повинні розуміти, що зміни на краще треба починати з себе. Коли це всі зрозуміють, не будуть дивитися на інших, а починати з себе. Тому ми в такому разі ми найшвидшим терміном будемо рухатися в правильному напрямку.